Чому, маючи кошти, 3 роки, четвертий рік війни, військовий потенціал Європи значно менший навіть, аніж у Росії? Чому Північна Корея нам Росії дає в кілька разів більше снарядів, аніж всі країни Європи нам дають снарядів? Чому вони, я закінчу, чому вони знову в шоці від того, що Трамп їм сказав після розмови з Путіним? Про прямі переговори, про все інше, про те, що я в санкції не буду приймати участь і все таке інше. І знову для них це шок. Чого вони чекали?
Перше і надважливе, Європа свою роботу робить. Кошти виділені, підприємства будують вже цілий ряд збудовані, вони кардинально збільшили випуск продукції, і ми сьогодні це дуже добре бачимо на тому, які діалоги, які цифри називають в діалозі з воєнно-політичним керівництвом України. Ви тільки візьміть вчорашній день. Що таке 8 мільярдів для допомоги Норвегії Україні? 8 мільярдів від Норвегії. Тобто тут треба <clears throat> розуміти, що європейці не будуть голосувати так, як це робить Дональд Трамп. Ще менше в цьому відношенні вони будуть робити так, як це робить московський фюрер, але вони свою роботу роблять з точки зору перебирання на себе повного об'єму допомоги Україні. Більше того, зараз вже стало абсолютно зрозуміло, і це в матеріалах, які я щойно назвав, озвучує, в тому числі і про це пише Ігнатіус. Від Сполучених Штатів Америки на даний час Україні потрібно тільки один пункт – це розвідувальні дані. Все інше Європа перебрала на себе достатньо успішно.